Всім привіт, слава Україні! Переходимо ми, значить, на інший рівень. В гостях у нас компанія FRENDT, яка займається точним, точним землеробством. І представник компанії Олег зараз розкаже вам, покаже, чим вони займаються, що входить в комплект даного автопілота, який встановлюється в нас на М Т З вісімдесят два точка один. Це Олег, знайомтеся.
Що ж, героям слава! Сьогодні ми в гостях молодого фермера. Е, Коротко про нашу компанію. FRENDT займається впровадженням точного землеробства, встановленням автопілотів будь- на будь-який трактор, також ремонтом агроелектроніки, виготовленням кабельної продукції. Що ж, йдемо, покажемо автопілот, який ми сьогодні будемо ставити.
Хлопці тут вже повним ходом працюють. М Т З це, звісно, не Джон Дір, треба чуть-чуть погратися, але, але все буде. Правильно, хлопці?
Так, займаємося попередньою підготовкою до встановлення.
Я в себе ж там вже викладав вчора чи позавчора відео, не помню. Короткий обзор, але ж я нічого толкового вам об'яснити по цьому всьому не можу. А зараз Олег це все розкаже, що воно, як воно, як це все діло працює.
Ну що ж, сьогодні будемо ми ставити автопілот C H C N A V. Що входить в комплект? Великий монітор, сенсорний, на рам кріплені, тобто, щоб було надіжно, то кажуть, трактор не шаталось. Приймач і одночасно антенна, контролер автопілота, датчик кута повороту. Тобто це при електромеханіці дасть нам якість керування як гідравліці. Ну і сам
Головне це руль, бо я в себе я не додумався, що воно піднімається, опускається, і не замітив, що руля нема.
да, електромеханічний руль, скажімо так, він є де найпотужніший, найкращий по силі керування всіх автопілотів, які зараз є на даний час на ринку. Ну і точність, да? Ми ж говоримо про точне землеробство. Модем для Р Т К. Що таке Р Т К? Це щоб ми робили з точністю два сантиметри без перекриттів, тобто без пропусків. Модем двохсімочний, тобто дві сім-карти одночасно працює. Також даний автопілот може робити на платних сигналах і на безкоштовних. В принципі, по автопілоту все.
Ну, ви...
Давайте далі покажемо, як він вже буде їхати в полі.
А він оце, ну, пару моїх вопросів. Оце, ви говорите, що отута сім-карти.
Давай.
Вони вже стоять, чи їх треба ще...
Дві сім-карти. Да, сім-карти вже вставлені. Номера карточок, звісно, є.
Ага. Їх треба якось, якщо треба платний сигнал, ми їх поповняємо як обичний, так?
Все як має бути.
Да?
Да, ми як робимо на Р Т К, ми поповняємо як обичну сім-карту, там сто п'ятдесят гривень в місяць. Тобто ми отримуємо цю корекцію, щоб робити з мінімальними пропусками, мінімальними перекриттями. І приємний бонус в комплекті йде камера.
А для чого вона? Бо я думав, що для заднього виду.
А давайте вже хай підписники нам розкажуть на їхню думку, що вони думають, для чого треба ця камера.
Пишіть, хто, хто як думає. Для чого ж ця камера? Я спочатку думав, що для того, щоб дивитися назад, знаєте, як ото в машині паркуватися, да, надо назад. Або парктронік працює, або камера заднього виду. Ну і подумав, що на МТ-зоні теж можна їздити назад і дивитися, куди ти здаєш. Ну, подивимось на самому ділі, куди воно, що воно і як воно. Щось я хотів іще запитати.
Вартість автопілота. Всі будуть писати, скільки воно коштує.
сто процентів.
Тобто ціна у нас відкрита, дев'ять тисяч шістсот євро повний комплект. З ер те ка, з модемом, з сигналом безплатно на рік. Ну і як бонус, то есть це в нас завжди так, де установка і на монтаж, навчання йде безкоштовно.
Це плюс. І щось я ще хотів спитати, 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 спитати і забув.
Все прозоро.
Сповнив вже, що хотів запитати, а е, цей автопілот сам не може розворачуватися, щоб механізатор не крутив руля на розворотах?
Ну, це якраз один з автопілотів, яких не сильно багато у нас на ринку України, який може розвертатись сам.
Що, серйозно?
Ну, провіримо.
Це, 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 це вообще... <laughs> Тракторист вообще скаже, я ваш руль крутити ніколи не буду, я, мені давайте везде автопілот.
Я по механізатору.
<laughs> Це...
Я, якось так, якось так.
Ну, по, по, установимо, подивимось, це, звісно, дуже цікаво.
Покатаємося, покатаємося.
Да, стопудово.
Обов'язково.
Тепер в М Т З отакий руль. Чимсь він кращий мені, чим заводський, якийсь більший і удобніший. Проблемно його, звісно, знімати, калібрувати потім. Якби це можна було бистренько зробити, то можна було б його зняти, віддати на перешивку, щоб кожею задули. Ну, а так прийдеться купити чехольчик, щоб воно все було в належному стані. Це десь, я так розумію, електроніка. Тут ось кріплення руля таким макаром. Ну і зараз хлопці займатимуться, займатимуться повністю електронікою.
Що, хватає?
Да, хватить.
Ну все. Ну тільки не забувай, що тут ще треба буде виводити.
Зараз. Давай залазь в кабіну.
Угу.
Міряємо, як буде.
Це тепер буде проводів, як в екстрибітелі. І кнопочок. Зараз йде встановлення повним ходом. Хлопці наверху кріплять антени. І все інше. Зараз ось е, Олег покаже, де в нас буде кріпитися е, монітор. Де він? Десь сюди на стойку. Ну, а ну притули його, щоб воно було видніше, щоб люди понімали, як воно в М Т З буде виглядати.
Монітор на стойку, да.
Там налаштування його в яку хочеш сторону, да, я так поняв? Ближче, по кругу, лівіше, правіше, воно їздить все, куди, куди тобі треба.
Ну да, да, да. Все як надо, все як, щоб було найзручніше механізатору. Ми вже поставили електромеханічне кермо.
Зараз хлопці займаються монтажом також датчика кута повороту. Нагадаємо, це один автопілот електромеханічний, який має датчик кута повороту. Тобто ми за допомогою нескладної монтажі електромеханіки отримуємо якість ведення, якість заходу на лінію, точність ведення гідравлічного автопілота, який буде на порядок і дорожче, який на порядок складніше ставиться.
Звідси аж сюди його Отуда його треба по-любому, бо там буде.
Тобто проводку ми вже проложили.
Отут, де ви кажете, бо там буде його тут тілімпати зверху.
Це, напевно, один з автопілотів, який також можна встановити дійсно самостійно.
Щоб він отут десь був, отак було. Ось я щас понахожу.
Тобто ми можемо вам просто відправити комплект, в телефонному режимі підказати, як його ставити.
Тільки чи колеса, якщо вивертаються, чи його не загнеться.
І ви, якщо маєте ще там, середні навики інженерії, ви можете його встановити самостійно.
Треба буде завести і подивитися.
Тобто лише по налаштуванню, там, по калібровці вже підкажуть вам наші спеціалісти.
Тобто все просто.
Тут все просто, відказати можна.
Ну, лучше я вам скажу так, що хай займається кожен своєю справою, спеціаліст є спеціаліст, бо я отак дивлюся, оце його самому встановлювати, ну, якоби без ніякого опиту. І вроді би і проблем, проблем немає ніяких, але все одно не так це все просто. Зараз ось глянемо, що тут на криші з антенами. Їх тут не одна. Ось одна антена, ззаді он ще дві, якийсь датчик. Ну, це все буде пізніше. Олег це все прокоментує, так як я, ну тут, ну, взагалі нічого не, ні в чому не розуміюся. Ну, а так криша, виходить, виглядає отак. Тепер вся в антенах, йо-моє.
Ну що ж, поговоримо про антени. Основна антена, яка відповідає за прийом супутників, яка відповідає за роботу автопілота. Тобто контролер автопілота знаходиться в антені. Дві антени, які предназначені для прийому мобільного сигналу, тобто для покращення його прийому мобільного сигналу. І антенна, яка відповідає за те, щоб модем ер те ка також приймав супутник.
А оці антени ж для покращення зв'язку, якщо балочка, там зв'язок не пропадатиме?
Да, да, ми ж, ми ж розуміємо, що мобільні оператори у нас на полях можуть нестабільно працювати. Того, для того, щоб краще, щоб більше вероятністю ми прийняли цей сигнал мобільного, то ми ставимо ще такі антени посилені.
Угу. Це плюс. Бо обично ж балку нирнув, все, зв'язок пропав. Куди їхати, боязно.
Да, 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 да. Є таке діло.
Проводочка мені подобається, як вложена, класно, хлопці молодці. Ну, тут далі проводиться монтаж проводки в кабіну, там і далі по кабіні, ну то вже буде чуть-чуть пізніше. Опача, поки я там бізнес ділав, тут вже хлопці оперативно встановили екран. Дивіться, як прикольно буде. Надо спитати у Колі, чи дискомфорт воно йому не создаватиме, бо тут в нас же ще джойстик стоїть.
Та ні ж ми це, як ми ж дивилися.
А, ви вже міряли?
Воно повертається з- отак почти на сто вісімдесят градусів. Оце.
Ну, коротше, вам нравиться, удобно?
Нормально буде. Ми ж придивилися.
Все. Саме головне, щоб вам було удобно. Все ж для вашого комфорту.
Бомба. Ну, екраніще, звісно, мощь. Здоровий такий. Сів в кабіну за руль цього боліда. Руль, звісно, мені подобається, вообще бомба. І запустив же ж я ось цей екран. Хлопці вже все тут підсоединили. Питання є, там займаються датчиком якимось, модемом, установкою. А я вже тут поклацаю і покажу вам. Вообще бомба. Так вроде удобно, це даже сів. То есть наш же ж тут ось этот самий, як він називається. Джойстик на підйом ковша, то тут воно це все чотенько, не міша ніде нічого. Ну, а тут тепер треба руку професіонала, щось треба тут понаклацувати, щоб зрозуміти суть цієї всієї штучки. Бомба. Це тепер уже <laughs> М Т З перетворюється в якусь імпортну техніку. John Deere чи Кейс, чи New Holland, неважно. Куча проводів, все, звісно, прикольно так виглядить. Будемо тепер, зараз ставлю на зарядку телефон і будемо тестувати. Ну, а завтра вже будемо виїзд у поле, у поле делать. Датчичок, дивіться, як установили. Це ж датчик що, кута наклону колес, да?
Так.
Вообще тут на віка. Зараз хлопці проводок укладають, підключають. Ну, суть не в тому. От чого я в шокі. От дивіться, представте ситуацію. Їдемо ми в полі, проводимо там сі... сівбу, да? Чи там. Та, коротше, сіємося, да? Все, запустили, трактор їде. Нам треба для того, щоб подивитися назад, нам треба повернути голову, да? Глянути, що там, сіє, не сіє там і так далі. А нам не треба голову поворачувати. Ми сідушечку розложили, газку навалили, і він собі їде рівненько. Повернули голову. І бачимо, що в нас тут відбувається із сівалочкою. Сіє, не сіє, ну, образно говоря, да? Тобто не, не потрібно повертатися назад. Бомба, бомба. На криші встановлена камера і показує все, що тут потрібно, що, що происходить ззаді. Бомба. Дивимося, що датчик. Куди прикріпить провода від датчика? Бо не все так просто, як кажеться. Бомба, да?
Отлично, да чи ні?
Думаю, так. Тільки треба буде тут розібратися.
Хватить його при... Бомба. Так, в общем, налаштування і процес роботи в полі, то вже буде наступне відео і зовсім інша історія.
Давай чекай, це часу не тут.
Всім пока.